День українського добровольця – свято, яке відзначають 14 березня. День установлення 17 січня 2017 року Верховною Радою України з метою вшанування мужності та героїзму захисників незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України, сприяння дальнішому зміцненню патріотичного духу в суспільстві, посиленню суспільної уваги та турботи до учасників добровольчих формувань, які визволяють українську землю, український народ від загарбників, адже нема і не буде жертовнішої справи, аніж узяти до рук зброю для захисту своєї країни, родини та дітей.
Вибрали ви спати не у теплій хаті, а в ровах, окопах в цю весняну ніч.
Хлопці-добровольці будуть вирушати, щоби визволяти український схід.
Вибирають танки, кулі, автомати, замість трав в домі будуть сухпайки.
Кинули дивани, вимкнули новини і нові події створюють самі.
Хлопці-добровольці, ви прийдіть живими, хай минають кулі вас на цій війні.
Наше щастя, сонце, зірки, та кисень перекрито нам із Москви. Путінські собаки море наш дім, море із крові топить усіх. Об'єднуйся, молоде, часу не гай, в лютого ворога стріляй, поспішай, бив барабан, бам, бам, барикади зведи, тут, там, воїни світла, воїни добра, охоронці миру вільного життя, воїни добра, воїни світла, правду всі несіть, щоб краще стало жити. Плаче сестра, і мати збоку мліє, дівчина жде, серденько в надії тьохкає вдень, а вночі лиш сльози на подушках не висохнуть ніколи. Об'єднуйся, молоде, часу не гай, в лютого ворога стріляй, поспішай, бив барабан, бам, бам, барикади зведи.
Тут, там, воїни світла, воїни добра, охоронці миру, вільного життя, воїни добра, воїни світла, правду всі несіть, щоб краще стало жити.
Ми дякуємо нашим добровольцям за те, що вони захищають нашу країну від ворогів.
Ми горді тим, що в нашій державі є сильні, мудрі, відважні захисники.
Висловлюємо щиру подяку всім за небайдужість та людяність.
За те, що спонукаєте всіх нас на добрі вчинки та справи.
Завдяки вам цей світ ще існує. Натхнення, сили та снаги вам!
Дякуємо вам за вільну Україну!